Вітаю, дорогі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, кого потрібно сьогодні слухати. Слухати нужно людей, які очевидці событий, які записані в Біблії. В Біблії чітко описано, що було на 1000 років назад, дві, три. В Біблії там написані історії людей, які переживали і потоп, і ми і вижили, да, сім'я Ноя, які будували 100 років цей ковчег спасіння. Тому сьогодні земля також готовиться для істреблення, да, вогню, тому потрібно будувати ковчег теж спасіння, це спасати свою душу, з'єднуватись з Церквою Божою і служити Ісусу Христу, щоб Ісус був в кожному серці і знати істину Слова Божого і проповідувати до краю землі, щоб кожна людина врятована була.